Все осколки, которые полетели, она приняла на себя. А Сабіна своим телом прикрыла солдата. То есть благодаря ей три человека остались живы.
Ну, в честь баби так і назвали її Сабіна. Крім того, рідке ім'я. Ну, скажуть Сабіна, всі знають, хто вона в селі. Да й в сусідніх селах знають.
Ну, така спокійна, самостійна була. Ну, не було такого, щоб там вона чи плакала, чи там вона жалувалась на щось, такого не було. Вона така.
Дідом постійно маленькою була.
Ну, да. Дід, баба гляділи.
Дід казки їй розказував, завжди з собою десь іде вона з дідом.
Завжди, як полю щось роблю, то вона помогти щось. Ой, кажу, раді Бога, віддихай. Я віддихаю, я весь час віддихаю. Ні. То вона, ну так, господи, сільське дитя.
Тварин любила дуже. Ту на дорозі ужа взяла, знайшла.
Не боялась нічого.
Через дорогу.
Не вужів, не жаб, нічого, все зносила.
От вона принесла його. Ужик такий невеличкий.
Була добра, також, щоб там комусь навредить, когось там щось десь якусь паку зробити, вона цього, ну, не замічали ми за нею такого. А після школи, ну так, ну куди підемо поступати? Ну там, де я роблю, значить туди й підемо. Новоград-Волинський медичний коледж вона закінчила. Ну, трохи вона там біля Новограда вона поробила в амбулаторії, а тоді ми забрали її до себе вже у Барашах, вона рік проробила. Тільки починався, ну, Майдан був, починалися, розгорталися ці события всякі, от вона вже тоді вона хотіла, ще тоді, я пам'ятаю, зимою було холодно, так було, що я піду служити, бо моєї сестри двоюрідньої хлопець служив, вона, що я теж піду, а я ще сміюсь, да кажу, мороз такий був тоді, а я кажу, хочеш служити, значить ідеш, стаєш <laughs> біля воріт, лаз, фонар горить, да кажу, видержиш, значить, вночі там вистоїш, значить, підеш на блокпост, будеш стояти на блокпості, бо кажу, наче не це. Ну, ми так посміялись, пошуткували. Ну, а потім якось так, що ну, попробую, ну, я знаю, ну, попробую. От вона не дуже так посіщала там секрети свої, якісь там рішення свої, вона сама їх приймала. Потім вона підписала контракт і поїхала на десятку.
С Сабиной я познакомился, когда пришел второй раз на контракт на особливый период. Это был конец мая 2016 года. Она была в медроте. Знаете, даже удивлялся, как девочка могла, молодая девочка, которая добровольно пришла в армию, бросила дом, родителей и пришла на, ну, откровенно на защиту нашего государства. Как бы так. Это было первое такое впечатление. Да. Вот. В дальнейшем, скажу так, то есть война — это не только ведение боевых действий, это еще повседневная жизнь. Вот. И в любом случае мы сталкивались, совместные посиделки, ужины, какие-то обращения. Честно скажу, это добрейшей души человек, очень отзывчивая, очень гостеприимная, жизнерадостная. И самое главное, очень на ней вот эта честность, вот это открытые глаза, эта радость постоянно в лице. Никогда не грустила, никогда не расстраивалась. То есть человек, который мог бы жить и давать радость, не знаю, там, всем на свете, то есть своему окружению. То есть чистейшей души человек. Когда человека ты начинаешь ощущать по-другому, это был первый выезд на боевые. Ну, я не буду подробно рассказывать, но Сабина напросилась. Первый выезд, и первый раненый, и первое оказание медицинской помощи, потому что рядом кроме нее никого не оказалось. И, честно сказать, тогда я очень ее поблагодарил. Вот. И она сама почувствовала такую гордость и необходимость тому, что она нужна, она будет помогать ребятам. И это, ну, во-первых, ей придало очень много сил. Не просто сидеть где-то, да, прятаться, где многие боятся просто выехать, а именно то, что, будем сказать, она даже не боялась этого. У нее не было никогда на страха, у нее не было какого-то испуга. Она всегда могла понимать, что для чего это делается. И, знаете, у многих даже врачей есть страх там, появления крови. У нее не было этого абсолютно. То есть человек был, ну, как бы готов ко всему увиденному, ко всему, что может происходить. Постоянно хотела выехать, постоянно быть в движении, не сидеть на месте, потому что ее это очень сильно, ну, она этого не любила.
Хвалилася, що і в танку я їздила, хлопці давали проїхати, і великі ці машини, грузові, воєнні.
До всього рвалася. Все їй було нравилося, і вона хотіла всього пробувати.
То ми приїхали, поки ждали, ну, типа ми там передачу привезли, чи що, кілометрів 5, де вони дислоцирувались на полігоні, то поки ждали, то вона там чутно, що на полігоні стріляють. О, то вона так сидить, каже, це виход. О, там 120-й, каже.
Вона вже знала, які.
Потім сидить, сидить. О, каже, це приход. Кажу, це виход? Ні, каже, це приход. Потім каже, це танк, каже, стріляє. Каже, це виход танка. Вона знала, як всі, ну,
Любила оружие, любила стріляти.
ще хтось з дівчат казав, з хлопців, каже, могла ще подзатильника дати. Якщо, ну, подзатильника за те, що не почищене оружие у когось. Ну, це, да, це хлопці так казали.
Така відповідальна була.
Еще один из случаев таких запоминающихся, тоже все это произошло под Марьинкой. Один из солдат нашей бригады попал в плен, и второй был убит. Мы договорились с противником на то, чтобы забрать тело убитого солдата. Сабина тоже присутствовала при этом. Вот. Была жара, мы забрали тело. И, знаете, когда многие испугались открывать мешок с трупом солдата, человек просто вскрыл, посмотрел, определил характер ранения, смертельного ранения, вот, дал какое-то заключение, и насколько вот она еще больше выросла в глазах, допустим, не только моих, а других ребят, которые были с нами. Поэтому здесь не то, что там даже слов, может быть, не найдешь для того, чтобы сказать, то есть слова благодарности этому человеку, которая не боялась делать те действия, для чего она пришла. Одним словом, это был просто бесстрашный человек.
Часом дзвоню, де ви? На полігоні. Хлопці тренуються, чутно, що стріляють. Ні, я ось в холодочку сижу. Все добре в їх там. Вони на третій лінії стоять, ми не на першій, а на третій. Я кажу, ну, Сабіна, ну як це так може бути? Ну, розвідка і на третій лінії стоять, ну не може бути такого. Ні, ні, ми тут навіть не чутно, як стріляють, тут нема такого нічого. А так старалась не розказувати.
Многие ребята ездили к ней домой. После того, как мы выходили из зоны проведения боевых действий, приходили там в пункт постоянной дислокации либо на полигон, ее бабушка, ее родители постоянно передавали гостинцы, продукты, и она сама ездила, и ребята тоже ездили к ней домой. Вот. И как бы о ее жизни я узнавал все больше как бы, и больше.
Друзів дуже багато було. Вони приїжджали, вони считали дні, коли вона вже буде їхати назад. Ну, бери, кажу, хлопці, і приходьте на вечерю. То це вони шуткували, сміялися. Ну, висилали посилки туди, старалися пересилати їм щось домашнього, щось доброго. Останній раз, як вона приїхала, вона як чувствувала, що вже вона як хто прощалася. Купляла хлопцям подарки, казала, вони завжди як їдуть, мені щось везуть. Каже, мені теж треба їм щось завезти. Нам купила кофеварку, привезла. Кажу, для чого ти її купляла? Хай би вона, кажу, вийдеш заміж, тоді будеш купляти. Вона, а на що вона мені вже тоді, вона мені не треба. Це так пам'ять і осталася.
Я узнал о ее смерти буквально через, не знаю, там, 10, 15, 20 минут после того, как наступила смерть. Потому что по роду своей должности я выехал туда, был буквально через полчаса на том месте, где она погибла. Она не должна была быть там. Но это правда, не должна была ехать. Неправильно сделали. Я буду говорить правду, неправильно сделали, что они поехали. Их было 4 человека. Она своим телом прикрыла еще одного солдата. Ну и двоих тоже, которые находились в машине. Потому что все осколки, которые полетели, она приняла на себя. То есть благодаря ей 3 человека остались живы.
Ну, тоді якраз було 20 лютого, це тут, ну, була річниця Майдану, тоді розстрілів на Майдані. Сестра мені дзвонила, я дзвонила, вона трубки не брала, вже не можна було добитися до неї. Ну, Іра каже, дзвонила до Сабіни? Ні, дзвони, шукай, піднімай усіх, тут страшні фотографії. Я кажу, ну які можуть там бути фотографії? Я щось ніколи не знала, ну які там можуть бути фотографії? Я кажу, може, Небесна Сотня, да вона може щось виставила. Ні, тут не Небесна Сотня, тут щось значить. Добре, я буду зараз шукати. А сестри дочка, вона, ну, общалася з Сабіною, знала на його нейного товариша, вони дружили, дуже так здружилися. Ну і він скидав дуже часто цього телефона, вона дзвонить, він скидає, а потім таки він підняв трубку. Віта питає, де Сабіна? Сабіни немає. Вона як нема? Біля тебе нема? Ні. Сабіни нема. Пряме попадання і все. І він відключився. Все, потім вже вона дзвонить і, ну, плаче і каже, Сабіни нема. Ну, якийсь такий шок був.
Не можна було його тоді такого восприйняти його. Та я вже подзвонила до чоловіка, сказала, що вже Сабіни нема. Щось, ну не можна було, щось повірити таке не можна було. Ну, я не знаю. Вранці вже приїхав, і воєнком приїхав, і голова громади поприїжджали. Ну, воно якось так страшно було і ну, щось не вірили ми. Я до останнього думала, може неправда, може це неправда. Та й так.
Ее смерть очень сильно ударила, не то что морально, я даже не могу пересказать вот то состояние, которое до сих пор она остается у меня как бы перед глазами. То есть это была большая потеря, причем, скажу честно, если многие потери происходят личного состава от незнания, от разгильдяйства, то здесь это действительно боевая потеря, которую даже не знаю, как описать это правильно. То есть для меня это как бы был очень большой шок. Не только для меня, вообще для всей части это была действительно потеря. Очень серьезно. То есть, ну и горе для родителей.
Вони тоді, як їхали, попали під цей обстріл, там вона загинула, а двоє контузило, а другому хлопцю, третьому, перебило ноги. О, ну, чоловік їздив до неї, до його в госпіталь, провідував геть усе, а я потім думаю, я не поїду, мені так щось важко його, думаю, я не буду. І вона сниться так, як вона прийшла в хату, вона бігає, щось збирається. Я кажу, а куди ти їдеш? А вона, мені треба в Київ Пашу провідати. Ну все, думаю, треба їхати провідувати Пашу. О.
А я скажу так, женщина, наверное, сильнее, чем мужчины все-таки, по сути. То есть больше ответственности, больше порядочности вообще за работу. Ведь армия тоже работа, только очень сложная и более серьезная работа. Поэтому здесь, ну, с оружием, которое подвергается какой-то опасности. И в этом плане женщины все-таки, ну, иногда даже сильнее, чем мужчины оказываются.
20 лютого 2018 року загинула хоробра захисниця України. Вона героїчно захищала рідну землю від російського агресора. Молодший сержант Галицька Сабіна Станіславівна. До віку не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!
В 16-му я захистила диплом і тоді ж підписала контракт з бойовою частиною. Я спочатку була діловодом-бухгалтером, потім мене відправили на трьохмісячні офіцерські курси, бо в мене була бакалаврська освіта. І я вчилась в Національній академії сухопутних військ Сагайдачного у Львові на ВОЗ командир мотопіхотного взводу. Коли я повернулась, мене поставили командиром розвідувального взводу. Коли я служила при штабі, всім було це нормально. Ну, тобто, дівчина там при штабі, паперова робота, таке інше. Але коли я повернулася в той же батальйон, до тих же людей, але вже трошки в іншому статусі, офіцером, командиром взводу, почалось таке трошки несприйняття мене як командира. Авторитет треба було заробляти, і це було доволі важко. Коли ти командуєш чоловіками, там, яким по 40, по 50 років, які вже 6 років на війні, було важкувато заслужити їхній авторитет і повагу. Насправді, ставлення до жінок в армії дуже-дуже суб'єктивне. Воно залежить від декількох факторів. Від першого фактору – це, власне, від самих командирів. Якщо командири вже упереджені, то жінці дуже важко побудувати для себе авторитет. Тобто це постійна боротьба, постійне виборювання свого права виконувати все на рівні з чоловіками. І з другого боку фактор поведінки самої жінки, як би то не звучало, але це насправді відіграє дуже важливу роль. Коли жінка приходить в підрозділ, вона має одразу себе поводити як конкретно бойова одиниця, а не вимагати до себе особливого якогось ставлення. І з часом чоловіки розуміють, що насправді жінка може бути частиною підрозділу і інколи навіть може виконувати деякі бойові задачі краще. Тому що для того, щоб поставити себе в чоловічому колективі, треба працювати в 10 разів важче, ніж чоловіки. Треба в 10 разів більше знати всього.
Наразі я служу в Київському міському ліцеї імені Івана Богуна. До 2019 року це було суто для хлопців. Але з 2019 року Кабінет міністрів затвердив, додав слово «і дівчата», і тепер ми можемо приймати дівчат на навчання. Факультетів у нас як військових немає, у нас школа, але з військово-патріотичним і фізичним ухилом. У мене був випуск як хлопців, так і дівчат, і є з чим порівнювати. Я можу сказати, що дівчата в цьому віці, вони знають набагато більше, чого вони хочуть від життя. Вони набагато зріліші і набагато усвідомленіше обирають. Хлопці, по-перше, на них іде соціальне навантаження, що ти ж мужик, іди бери зброю і захищай. Дівчата, їм легше в цьому плані, але менше з тим, якщо вони вже вирішили, що вони будуть військовими, то вони будуть військовими. Зараз у мене є цілих 100 дітей, <laughs> яких я маю можливість виховувати, там, закладати в них якісь свої ідеї. І дуже приємно дивитись, коли ці ідеї вони несуть далі, реалізовуються.